Шановні депутати, про звернення Тараканівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського.
Сьогодні нема права. Людей мало.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Зробили диктатуру, нема ніхто права.
Далі.
Час виборів будете вже голосувати.
Ніхто.
Да.
Що ви тут робите? Тут багато тих, що не проти.
Далі у нас є
Там дуже багато по повноваженням.
про затвердження програми розвитку освіти Тараканівської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Те саме питання, кажу, там в самій програмі розвитку також і питання про затвердження плану оптимізації мережі закладів освіти Тараканівської сільської територіальної громади 2025-2027 роки.
Боїться, щоб Америка не поміняла Кожна сільська рада по-другому.
Згідно розпоряджень і Кабінету міністрів, і законодавства, ми маємо затвердити програму розвитку освіти і план оптимізації мережі закладів. У нас була створена комісія моїм розпорядженням, які тут є присутні депутати, які були на цій комісії, які бачили. Я думаю, що зараз я покличу начальника відділу освіти, вона вам більш детальніше розкаже саме про цю програму.
Скільки вже місяців?
Тому будь ласка, Оля.
Тільки регламент там, хвилина чи що, будь ласка.
Ну, в двох словах, щоб депутатам, які не були присутні. Комісія частково план якби оптимізації підтримала, але частково деякі питання виникли, питання на розгляд сесії. Ну, там окремо, да, ще далі будуть рішення, але в двох словах про програму розвитку освіти і про ситуацію. Ну, можу ще сказати одне, що у нас зараз на даний момент, минулий рік і на даний час 80% нашого бюджету це йде фінансування закладів освіти нашої громади. На жаль, прогнози не дуже втішні, тому що на сьогоднішній день це в нас вже мінус 100 дітей. Ну, тобто діти повиїжджали, є сім'ї. І, звичайно, народжуваність наша, як і в Україні, три рази перевищує, смертність перевищує народжуваність. На жаль, маємо такі трохи невтішні. В двох словах про програму розвитку освіти і план оптимізації.
Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації про програму розвитку Рівненської області Тараканівською сільською радою було розроблено програму розвитку освіти на 2025-2027 рік. В програмі закладені основні напрямки розвитку освіти, які відповідають наразі чинному законодавству. Одним з розділів є створення плану оптимізації закладів загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти. Відповідно, 7 березня у нас була комісія створення спроможної освітньої мережі, і комісією було затверджено план оптимізації закладів освіти Тараканівської громади. По плану теж пройтися?
Ну,
Наталя Володимирівна, дайте мені план. Значить, відповідно до плану оптимізації мережі закладів освіти визначено у план включити такі питання. Це провести заходи з реорганізації Плосківської гімназії імені Петра Накидалюка шляхом ліквідації Судобицької філії Плосківської гімназії. Наразі у Судобицькій філії навчається 35 дітей у 9 класах. І у 4 класах немає 5 дітей, тобто немає класів, і діти навчаються на індивідуальній формі. Також, відповідно до постанови Кабінету міністрів з 1 вересня 2025 року вже функціонування дистанційного навчання буде заборонене законодавством, тобто діти вже не зможуть навчатися суто на дистанційній формі, як зараз це відбувається у Судобицькій філії в зв'язку з відсутністю укриття. Діти вже навчаються з використанням дистанційних технологій. Так як з 1 вересня вже вступає саме в дію цей нормативний документ, то нам треба себе убезпечити і, зрозуміло, провести заходи, які б вже відповідали чинному законодавству. Разом з тим, по Судобицькій філії фактично, ну, варто прийняти рішення, тому що вже ситуація є критичною. Ви самі розумієте, що 35 дітей на 9 класів – це дуже мало. І разом з тим важливо визначити, де діти далі будуть навчатися, тому що все-таки йде в перший клас 6 першокласників за перспективою. Також треба визначити завчасно, що буде з закладом освіти, і попередити громадськість про наші заходи, про перспективи і плани роботи. Також важливо визначити і територію обслуговування, яка закріпиться за даним населеним пунктом. Також визначили до плану оптимізації мережі закладів освіти Тараканівської громади включити питання щодо функціонування Микитицької гімназії. На сьогодні в Микитицькій гімназії навчається 45 здобувачів освіти. Є два класи комплекти і, дивлячись на перспективу закладу, так як є 8 випускників, то і тільки, ну, наразі є 3 дитини, які по перспективі планують в перший клас, то фактично кількість дітей буде точно меншою, як 45 учнів. Наразі є постанова Кабінету міністрів України, яка відповідно до якої вже не буде надаватися субвенція на заклади освіти, в яких менше 40, менше 45, як 45 учнів, і відповідно через рік ці ж норми вже підвищуються і субвенція не буде даватися на заклади освіти, де менше 60 учнів. Тому ситуація вже критична і дуже важливо провести заходи по реорганізації. Ми слухали також, заслухали на комісії виступ директора закладу освіти.
Він просив все-таки визначитися з приміщенням, сказав, що ситуацію розуміють вже і вчителі, і батьки, тому що, ну, дійсно дуже мала кількість дітей у класах. Тому ситуацію фактично громадськість розуміє. І для нас так само дуже важливо зараз визначитися і провести відповідні заходи. Також одним з питань, яке ми розглядали на комісії, було питання охоплення дошкільною освітою дітей в нашій громаді. Було презентовано роботу закладів дошкільної освіти, і ми визначили, що Тараканівський заклад дошкільної освіти має дуже велику територію обслуговування, тобто це і Птицький старостинський округ, усі села, і села, які наближені до села Тараканів. Тому, зважаючи на те, що є достатня кількість дітей, було відділом освіти запропоновано утворити внутрішній структурний підрозділ, дошкільний підрозділ на базі Птицької гімназії. Тобто у селі Птича при закладі освіти відкрити дитячий садочок. Ми плануємо його функціонування зробити до 15 години і два рази харчування. Тобто ми це плануємо для початку, якщо буде нормальна наповнюваність групи і бажання батьків, щоб розвивався цей заклад, то ми так само будемо якісь певні заходи проводити, щоб зробити довшим режим роботи і так само придумати, де поставити спальню, щоб забезпечити ще й сон денний, як цього вимагають санітарні норми. Також ми ще внесли у план оптимізації заходи щодо реорганізації Тараканівського ліцею, тому що знову ж таки змінилося законодавство і нам так само треба запланувати заходи, щоб перепрофілювати заклад Тараканівський ліцей в Тараканівську гімназію, відповідно призупинити набір учнів в 10 клас і провести відповідні дії щодо перепрофілювання на гімназію з початковою школою. Це все до 27-го року заходи по Тараканівському ліцею, але, ну, ми мали так само це передбачити і включити в план оптимізації мережі закладів освіти Тараканівської громади. Які є до мене питання?
Так. Саме про затвердження програми розвитку освіти ставлю на голосування згідно бюджету самого плану. Про затвердження програми розвитку. Хто за? Проти? Тепер щодо затвердження плану оптимізації мережі закладів освіти Тараканівської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Чи будуть ще якісь питання, чи ставимо на голосування?
Ну, а ще щось
Немає народжуваності, перспектива в кожному селі така, що немає дітей.
Це тільки план поки що так.
По Микитичах 5 років жодної дитини не народилося.
Якщо зміниться.
Як? У Микитичах 5 років жодної дитини не народилося.
Немає, так. Це правда.
В якому році?
В цьому році, в 25-му, народилася дівчинка.
А, ну що в 25-му.
Сьогодні я реєструвала.
О, бачите, ви кажете, що нема народу.
Не було 5 років попередніх, які були
Ну, 5 немає. На які ми дивилися?
Попередніх 5 років що ти робив, блін?
6.
Старів, йолки-палки.
6.
49 років, слухай.
Навіть не 5, а 6, якщо точніше.
Ти нікому не розказуй, 35.
Ну, за рік по 18 населених пунктах тільки 45 дітей.
Два класи.
Що?
І то не повне.
І це вже 3 роки така тенденція.
Можна було б понизити ступінь, лишити початкову школу, яка законом все-таки захищена, але в зв'язку з тим, що немає зовсім перспективи, для кого лишати початкову школу, якщо зараз ще діти в гімназію, так з 5 по 9, там ще є 5 дітей, 8 дітей, а в початковій якраз і немає зовсім.
Початкової нема.
В минулому році зовсім не було набору дітей, тому ну, немає взагалі резону лишати початкову школу.
Філію зробити Микитич. Таракани.
Тоді
Вона нічого абсолютно не вирішує.
ПТУ зробити там.
Та філія, ми вже маємо досвід, ми зробили в Студобичах.
дітей нема, тут питання.
Абсолютно нічого не змінюється, що юридично, що
Зняти ставку директора, зняти ставку завуча. А зробити
А воно, дивіться, зараз, якщо ми лишимо Микитицьку школу, відповідно, кількість дітей, зауча, педагога, організатора, це все залежить від кількості класів.
А дітей де взяти? Планується прикрити.
А їх на другий рік вже не буде, тому там немає перспективи зовсім. Навіть на ставки вчителів, уже якщо буде 35 дітей на всі 9 класів, то злітають абсолютно всі години.
пенсіонерів звільняти трохи.
Пенсіонери якраз в цьому році двоє звільнилися. Ми вже це зробили.
Як звільнилися, якщо двоє пенсіонерів, Микитича в школі працює?
Ну то двоє ще працюють, вони мали години.
Ну то ви кажете, двоє звільнилися.
Ну з чотирьох двоє вже звільнилися.
Ну бо не було дітей. Це діти, ви уточніть, що це звільнилися вчителі, які викладали, вчили початкові класи.
Бо в початкових класів, відповідно, немає годин.
О. Ну через те вони звільнилися.
А ми не можемо звільнити? Як ми можемо звільнити? Тільки якщо не
Так.
Ні, ні, ну правильно.
набирається клас.
Так добре, що пішли. Вони попередній рік поділили години навіть з пенсіонерами. Меншу кількість годин мали всі вчителі початкових класів, але вони зробили так, що всі вчителі мали педагогічне навантаження.
Ну, ми можемо кількість дітей.
Тому варіанти були, але вони все-таки вирішили зробити.
Там є ця, можна показати по дітях, якщо хочете.
Якщо є потреба, ми можемо зараз показати презентацію, бо ми ще трошечки так само фінанси переробили.
Презентацію саме по закладах освіти.
Якщо є потреба, можемо це продемонструвати.
Ми бачимо.
Просто питання одне, що нема дітей. То
І директор
Кількість 8 годин.
дати ставку.
Ну, це
Далі рішення за батьками, але ми маємо визначити територію обслуговування. Фактично.
ми взагалі
Ми можемо за Тараканівським ліцеєм лишити, можемо за Птицькою гімназією.
хотілося б, щоб наповнилось хоча б Птицька
Як 35 дітей
А з якого року школа ця? Побудована?
А дивися, з місяця держава їх вже не фінансує.
39-й рік.
Ми би хотіли, щоб сфера обслуговування була дітей саме в Птицькій гімназії, бо там теж треба наповнити, там досить велика школа, і щоб це було б найліпше.
Ти думаєш, ми не хотіли, щоб вони осталися?
Ну, але далі вже йде бажання.
Просто робиться так, щоб з шкіл в малих селах було, села
Так, це погана, погана така тенденція, але ж як нема дітей.
Зараз вона йде в всій країні.
Дасть Бог, а, наприклад, після війни діти, от дивилися ми презентацію по Носовицькій школі. Жінка прийшла в школу, було 44 дитині, був період 64 діти, і зараз знову зменшується. Все-таки воно циклічно, будемо так казати.
Те саме по Рачині, було, прийшов я 130, стало 150, зараз 110.
Ми обрахунки всі робили за 2000
Великий мінус дітей, досить великий мінус, як для Рачина.
Немає
20 дітей за рік. Ми обрахунки робили за 24 рік, то навіть зараз ситуація є критичніша, тому що в нас різниця з минулим роком в розмірі 100 дітей. По громаді мінус 100 дітей. Тобто для нас це дуже багато.
Ну, от, наприклад, в мене 12 дітей виїхали, вони чи вернуться, чи не вернуться, ніхто ж не знає.
Точно ні.
Так, значить,
Якщо батьки депортують, то
Ну, це тільки один вихід.
Так, ставлю на голосування. Про затвердження плану оптимізації мережі закладів освіти Тараканівської сільської територіальної громади на 25-27 роки. План розвитку. Це поки що план. Хто за? Проти? Утримався? Рішення, план не затверджений.
Олексійович.
А яка різниця?
Ні, я не зрозуміла. Просто.
Різниця, чи утримався, чи проголосував, все одно не пройшло.
Так, слідуюче питання. Ну,
Ну, але депутати повинні розуміти, якщо вони не голосують, які далі варіанти, типу, що робити?
Варіантів немає, я кажу.
Або хай альтернативу якусь.
Шкіл не буде ж з держави.
Щоб ми мали щось дати.
Може вже і держава не буде, тут таке, то ж на 2 роки.
Такого не
Це не програма розвитку, а програма закриття.
Ну, то це ж наше рішення.
А що ми відкрили за 3 роки? Чи за 5? Ну.
Якби у нас були діти, ми б
школи відкривати.
От садочок Тичі, садок Тичі.
А я не про школи. Я взагалі про заклади.
Ще його не відкрили.
Так справа в тому, що і немає за що відкривати, тому що все фінансування йде на освіту.
Я ж ще раз повторюся, 80% бюджету повністю йде на освіту.
Питання, чому нема чи
Таких громад майже в Рівненській області.
І це не ми виняток, що ми закриваємо, всі громади закривають, як ви кажете.
Я вам скажу, що я навіть дякую з другої сторони, що ми наша громада
Ну, так кожен має свою думку. Розумієте, кожен має свою думку.
Да, ви голосуєте ні, але ви скажіть, яка альтернатива, що нам робити тоді, якщо законодавство від нас вимагає так, а це...
насправді дуже гарно
Ви не підтримуєте законодавство, але підкажіть нам.
Ви вже розробили план скорочення старостинських округів.
Ми ні.
Населення теж ж зменшується.
Так законодавство це не передбачає, розумієте?
Для чого такий штат А коли почне передбачати вже?
В кожному старостинському окрузі
Так ми не знаємо.
ФАПи закрили, школи закрили.
Ну чого закрили?
Що?
Є пункти базування, чого закрили?
Світло виключимо і роз'їдемося.
ФАПи не закрили.
Якщо не закриємо школи, то й буде таке, що за світло не заплатимо.
ФАПи навпаки, ми зробили все можливе, щоб вони ще, щоб ті медики якісь були. Інакше, якби ми їх не фінансували, не давали допомоги, щоб не було вже й того, але це є реформа, ну це не до нас питання, це є так само державна реформа, як і це. Тому так не можна казати. Добре, значить, тоді я ставлю на голосування, ми голосуємо про припинення Микитинської гімназії Тараканівської сільської ради. Хто за? Проти? Далі. Про відкриття внутрішньоструктурного підрозділу дошкільного підрозділу у складі Птицької гімназії Тараканівської сільської ради. Хто за?
Про відкриття.
Проти? Про реорганізацію Плосківської гімназії імені Петра Накадоляка Тараканівської сільської ради шляхом припинення ліквідації Судовської філії Плосківської гімназії імені Петра Накадоляка Тараканівської сільської ради. Хто за?
Депутати є?
Проти?
Староста за, проти.
Я тільки не голосую.
Утримався.
Ну, а твоє рішення яке? Проти?
Сьогодні березень. Сьогодні березень закритий.
А що мало сидіти півдня?
Це право. Нам потрібно.
Закрити легше все. Закрили вже в Підлужжі, мали зробити гурточка, мали якісь діти ходити.
Де вони є?
Як це?
Де вони є?
Ти зайди подивись підлужських дітей.
Скільки? Ви бачили, яка там школа?
Ну скільки?
Це страхіття, як ми там прибирали.
Он є на початку села, добре ти знаєш, живе інвалід.
Ви мене питаєте, скільки, я вам скажу.
Вони на другий рік приймуть, що треба в класі 20 дітей і все.
Треба дожити до другого року.
Це смішно, щоб там діти.
Вчора, наприклад, так само питають.
Ще немає.
Ви будете возити в Якщо ми не будемо возити дітей, то й вони будуть так само.
До речі, підлужські діти дуже задоволені.
Ну, батьки, а ми не можемо на автобуси нічого купити, бо в нас немає
3 роки був садочок, 4 роки назад був, ходили діти, нічого їм не робили.
Тож діти були, зараз немає дітей.
Немає. Це смішно, щоб так, в таких умовах
Такого, я скажу. Якщо в класі одна чи дві дитини, чи навіть 5 дітей, і де 25 дітей, то дитині краще ходити там, де 25 дітей, а не де 3 дитини.
Звичайно.
І потім вона піде вчитися і буде в колективі не може нічого того.
Там де до 5 дітей, там діти отримують в два рази менше програму шкільну.
Ми всі розуміємо, що не буде тих малих шкіл. Ну залишиться максимум, ну якщо ще три залишиться на громаду.
Навіть якби я був батько, в мене було три дитини, чи чотири, я возив би її далі. Все рівно.
Його слухати мільйон раз.
Треба з того виходити. А
Ну, я ж казав, що не проголосує, що ви мені жили. Ви б я вам зразу сказав, не буде цього.
25 дітей, футбол пограти, все. А якщо дві дитини, що вони грають? Карти навіть на чотирьох не можна скинути. Ну так же.
І держава ці заклади ж не буде фінансувати.
Навіть фінансування це питання вже другорядне, питання для користі дітей.
Це треба батькам розуміти.
Так, йдемо далі.
Ну, я казав, треба збирати, треба казати, треба не збирати, треба їхати до батьків і з кожним індивідуально говорити. Раз, другий, третій. А так як то воно ніхто не проголосує.
Саме як за
Я казав ще на тій комісії, що ніхто не проголосує.
Не батьки голосують на депутата. Все добре, кожен має свою думку, що депутат. Не, давайте не будемо сваритися, я кожен голосує, вважає за потрібне. Ну, правда, я не знаю, як нам виходити і як нам законодавчу норму дотримуватися.
Я просто
Як дотримуватися? Прийдуть на 1 вересня, ніхто з дітей не прийде, і воно закриється. Так же ж? Вчителів не буде. Бо хто буде робити на 25 чи скільки там зарплату?
Справа в тому, що суд це зовсім інша ситуація. Там немає укриття, укриття не можна ставити, ну, типу, на таку кількість дітей, ніхто не дозволить. А дистанційно не можна навчатися через те, що немає для дистанційних класів достатньої кількості учнів.
Що робити? Вигнати дітей?
Справа в тому, що у нас з вчителями нема проблем. У нас з вчителями забезпечена громада на 100%.
Ні,
У нас немає дітей. У нас вчителі прийдуть на роботу, і ми їм маємо
За що прийдуть, за яку зарплату?
За яку зарплату вони ходять зараз?
За яку
Ну чого, якщо не буде класу, як буде комплект,
Ми не приймемо бюджет, за що вони прийдуть?
Але ми мусимо їх забезпечувати. Вчителі в нас...
Ви так думаєте, що ви мусите?
Просто що зараз є обов'язкова умова, це фінансова автономія закладів освіти. Усі, вже новий закон про дошкільну освіту так само зобов'язує дати фінансову автономію на заклади дошкільної освіти, на садочки. Що ми маємо робити в таких умовах? Як можна фінансову автономію дати на заклади 35 дітей на 9 класів?
Ну, як школа 3 тисячі, 5 тисяч дітей, то можна і самостійно.
Добре, слідуюче питання.
А що ти нам дітей зробиш?
Давайте Йдемо далі. Про меморандум про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч» згуртовані громади між Тараканівською сільською радою, Дубенський район Рівненської області та Новослобідською сільською радою Конотопського району Сумської області.
Ліцею.
Це питання розглядалось також на бюджетній комісії. Я скажу депутатам, до нас, так, я до нас звернулася Новослобідська Громада Конотопського району Сумської області, це громада, яка межує повністю з Російською Федерацією майже аж в самому кінці, і вони були довгий період під окупацією. Зараз цей меморандум, це йде в рамках державної програми, яка надасть, ну, тобто між це вони звернулися до двох громад нашого району, до нашої Тараканівської, Дубчанської, тобто це меморандум між трьома громадами. І ця співпраця в рамках цього проєкту, можливо, такі напрямки: це реалізація спільних проєктів підтримки ВПО в разі евакуації, співпраця в зберіганні архівних документів в разі евакуації, надання гуманітарної допомоги, оздоровлення, відпочинку дітей, опрацювання або розробка спільних проєктів сфери відбудови пошкоджених об'єктів, ну, проведення таких спільних галузів закладів освіти, от, наприклад, там шкільні ліги «Джура», також і різні обміни досвідом в галузі культури. І дуже багато, якщо це є меморандум, дає право, тобто може фінансуватися, буде надавати допомогу саме держава і в рамках цього меморандуму, тобто і Мінрегіон, бо він затверджується. Бюджетна комісія, ну, підтримала це. Тобто, якщо ми можемо допомогти і навіть з цього так само, ми можемо щось мати, ну, то чому ні, бо все-таки це ми маємо бути.
Треба людей підтримати.
Громади мають бути.
Тож не з Донецька, не з Луганська, а з Сумська область.
Ні, це зовсім, ну, гарно, вони це невелика громада, і вони насправді, коли вони мені розказували, як вони в окупацію, в них було дві дороги, куди одної сторони йшли танки, а другою вони хліб людям вночі завозили, ну, це тільки таку маленьку частинку вам сказала, то дійсно, я вважаю, ну, бюджетна комісія підтримала підписання цього меморандуму.
О, бачите, тобі сам Бог велів.
Так, тому я ставлю на голосування про підписання, надання згоди підписання меморандуму про співробітництво
Може, я там не Що ви не
Ну є.
громад Новослобідської сільської ради Конотопського району Сумської області. Хто за? Проти? Одноголосно.